Слава Богу! Сьогодні тихий ранок і просвітний, мирний, славний і привітний наш Господь для нас післав, щоби кожний славу йому склав. За осінь іскристо золотаву, мов відблиском гарячим справу, яка нагадує яскраво, що вже жнецям на полі право, що сіялось старанням позбирати з оправданням. Ми сьогодні є всі Божі діти. Отож будьмо у саду, як його квіти. Ароматний запах ми несім, щоб наш Бог радів усім. Співаймо, веселімся і низенько душею Господу вклонімся за дари земні з поля, бо на це є Божа воля, щоби сіялось таке добро і зростало вчетверо, у сто. Славу Богу ми воздаймо, собі ж її не приміняймо, говорячи сієм, жнем, орем, полем, воду лєм. Але ж сил в роботі Бог дає, ростить, гріє й воду подає. І, кажись, усе саме росте, але без Бога волі і не виросте. Це твердо знаймо і себе завжди застерігаймо. В слові чи то в ділі не будьмо ми зарозумілі. Прикладаймо все зусилля, щоб душа наша раділа, Божим духом наповнялась і вдячністю завжди сповнялась, бо Господь нас кормить, одягає, душу й тіло обновляє, сонце й зорі посилає, раннім дощиком і землю орошає, щоб ми мали на столах отих плодів і в закормах. А є їх множина, що аж подих загорта, і банани, і гранати, часничок, і всі принади. Чи ж не край цей благодатний, Бог післав такий придатний? Тут тече і молоко, і мед, і різноманітності цілий ось букет. Чи ж не диво дивиною, що Бог створив своєю все рукою, і не зміряти нічим, яку безліч дав усім? Господи, благодарим, благодарим, але ж без Тебе ми й у небо не взлетим. Від добробуту пухкого, що тече із столу Твого, поможи до землі не прирости, а краще у надії і вірі нам зрости, добрими плодами духа красуватись і любов'ю наливатись, а терпіннячка, як треба, в Бозі сили волі тоже нам потреба, щоб з достиглими плодами перед Бога ми предстали, щоб життя своїм недбалим Дивовижним і престижним не прийшлося жалкувати і до хитрощів збігати. А це у Бога не проходить, і хай плода у нас такого не зародить. Доглядаймо пильно своє поле, щоб не було серце захололе. Орошаймо його слізно, і не буде нам запізно. Сіймо ми діла погожі і думки носім хороші, бо що недобре сіємо в житті, ще будем жати на землі, а діла добрі чи пусті йдуть слідом за нами всі. А на суд, як ми прийдем, перед нами всіх знайдем. Сіймо добре на своїх полях, то не будем при дверях. На посів Господа ти клич завжди, перед ним це прохання поклади. Буде жати неодмінно, саме краще непримінно. Радіймо й Бога величаймо, всі дари з подякою приймаймо, за жнива такі багаті, за достаток в кожній хаті. Тож силкуймось ми у брами увійти з прекрасними плодами, щоб не бути на суді, а прямо перейти до вічності. Амінь.